На Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові відбили 16 ворожих атак в районі Авдіївки та ще 6 атак біля Первомайського та Невельського. Головною ціллю на сході залишається Авдіївка. Її захоплення дозволить відсунути фронт на 10-15 кілометрів від окупованого Донецька. На півночі росіян стримує місцевий коксохім, перетворений на справжню фортецю. У південній частині міста складніше. Зокрема, окупанти по старій підземній трубі зайшли в тил і атакували укріпрайон на готельному ресторанному комплексі «Царська охота» і намагалися зав'язати вуличні бої. Очільник Авдіївської МВА Віталій Барабаш запевнив, що їх вибили з позицій. За словами співзасновника проєкту Deep State Романа Погорілого, в районі Авдіївки ситуація розвивається дуже динамічно і неможливо чітко сказати, які та чиї сили закріпилися в тому чи іншому кварталі міста. На цей час ворог намагається закріпитися у місті та окопатись так, щоб його неможливо було вибити. Окупанти діють послідовно і закріплюються в будинках дрібними групами, навіть по одній людині можуть заходити в будинки. Таким чином, основною небезпекою є саме це, адже потім вибивати ворога з будівель буде дуже важко. Зокрема, в районі Курдюмівки українські захисники за допомогою танка знищили будинок, в якому засів ворожий розрахунок БПЛА. Результатами своєї роботи поділилися бійці з 28-ї окремої механізованої бригади. На кадрах можна побачити, як танк декількома пострілами розніс укриття противника. Також в цьому районі воїни ЗСУ знищили російський БМП-1. Такі кадри зараз ширяться мережею. На опублікованому ролику видно, як FPV-дрон підлетів до бойової машини піхоти і уразив її. В наступних кадрах БМП вже догорала. В районі Ямполівки бійці 63-ї окремої механізованої бригади знищили російський танк Т-90М. Результатами своєї роботи бійці поділилися у телеграм-каналі. Зазначається, що спершу російську бронемашину помітили аеророзвідники, після чого вилетів її знищувати наш FPV-дрон. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 362 російських окупанта. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було знищено 49 одиниць військової техніки, мова йде про 4 танки, 7 бойових броньованих машин, 14 артсистем, 2 РСЗВ, 19 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. І от хочу нагадати, що 10 жовтня російське командування ставило перед своїми військами у межах першої хвилі наступу такі завдання: захопити контроль над Авдіївським териконом, перерізати залізницю у північному секторі, захопити село Степове та вийти на Бердичі, взяти під вогневий контроль із північно-східного сектору трасу 0542, у південно-західному секторі вийти через Водяне на села Північне та Тоненьке та захопити їх, встановити з південного заходу вогневий контроль за трасою 0542. Все це входило в плани першої фази наступу, відповідальність за виконання якої була покладена на підрозділи першого армійського корпусу, так званої ДНР, а також 20-ї та 150-ї мотострілецької дивізії. Як відомо, перша хвиля захлинулася, і з цього моменту почалися нескінченні спроби виконати поставлені завдання.
Станом на сьогоднішній день росіяни змогли виконати лише завдання з перерізання залізниці та захоплення терикону. Інші завдання так і залишились невиконаними. Це змусило росіян змінити тактику, і вони зосередилися не так на проривах лінії оборони у польових умовах, скільки на спробах розгорнути міські бої. В даний час російські війська намагаються зайти до Авдіївки з півночі, сходу та півдня. Очевидно, що в північному секторі у росіян виникли складнощі з проривом на коксохімічний завод, внаслідок чого вони намагаються просуватися полями, щоб перерізати трасу 0542, тим самим заблокувавши забезпечення Авдіївського гарнізону. У східному секторі підрозділи російських військ, насамперед 114-та окрема мотострілецька бригада, намагаються просунутись та взяти під контроль район піщаного кар'єру. Відносний успіх у росіян відзначається у південному секторі, де вони зачепилися за забудову вулицями Чернишевського, Спортивної та Соборної. Задум російських військ тут гранично зрозумілий – перерізання траси 0505, що переходить на вулицю Грушевського, що веде до 9-го кварталу. Цей район багатоповерхової забудови, який, незважаючи на постійні удари російської тактичної авіації, продовжує виконувати роль висот. Також з промки Ясинуватинським провулком російські війська намагаються тиснути в напрямку вулиці Колосова. Тут в основному оперує перша окрема мотострілецька бригада. Крім того, до району Авдіївки було перекинуто підрозділ 80-го танкового полку. Він приписаний до групи військ «Центр», зона відповідальності якої Лимано-Куп'янський напрямок. Це все вказує на те, що російське командування продовжує збільшувати угруповання в районі Авдіївки, незважаючи на те, що там зараз концентровані сили кількох загальновійськових армій з загальною чисельністю 45 тисяч особового складу. Зміна тактики, спроба нав'язати міські бої дозволить російським військам зменшити втрати, які навіть за словами російських воєнкорів та профільних пабліків становлять у полях 1 до 10. З іншого боку, міські бої не дозволять перерізати основну логістичну артерію, що забезпечує гарнізон. Дуже часто Авдіївку останнім часом стали порівнювати із Бахмутом. Але це неправильно. Звичайно, така тактика, яку росіяни використовують в Авдіївському полі, ідентична тій, що вони використовували при штурмі Вугледара і Бахмута. Але на цьому схожість між містами та боями навколо них закінчується. Головна відмінність – це площа та логістика. Площа Бахмута майже 42 кілометри, а у Авдіївки неповні 29. У той час, як до Бахмута росіяни повинні були просуватися від 7 до 15 кілометрів, залежно від напрямку, до Авдіївки окупантам потрібно було здійснити за деякими напрямки ривок до 2 кілометрів. А з півдня практично впритул дотикалися до міської межі. Крім того, Авдіївка, на відміну від Бахмута, більш вразлива в логістичному плані, оскільки її забезпечує лише одна траса 0542 та ряд польових доріг, прохідність якими гостро залежить від погодних умов. Бахмут, навіть коли був практично повністю окупований, мав стабільний зв'язок з тилом по двох трасах 0504 та 0506, фізичний контроль над якими росіяни досі не мають. Російське командування чудово розуміє цю вразливість, а тому з перших днів наступу намагалося здійснювати тиск на Авдіївку з північного сектору у спробі захопити села Степове і Бердичі, а також з Авдіївського терикону вийти на підприємство Авдіївський коксохімічний завод. Це найкоротший шлях для перерізання траси 0542, але при цьому найменш досяжний для російських військ. Також опорою оборони Бахмута були багатоповерхівки у східній та південно-східній частині міста. У той час, як Авдіївський 9-й квартал у вразливому становищі. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, Для оточення Авдіївки росіянам виділеного ресурсу критично не вистачатиме, і російське командування вилучатиме ресурс з інших груп військ та плацдармів. Така практика була популярною в районі Бахмута, і основу ресурсу становили найманці і зеки ПВК «Вагнер». При цьому нинішні 45 тисяч угруповання у районі Авдіївки – це пікові показники штурмів Бахмута. Тобто концентрація сил противника з урахуванням протяжності фронту та площі міста значно більша у Авдіївки, аніж під час штурму Бахмута. Це також відрізняє бої Авдіївки від Бахмута, адже командування росіян не шкодує сили та засоби регулярних військ, стягуючи їх під маленьке місто в величезній кількості. Минулої осені 10 жовтня російське командування вирішило, що наступ на Авдіївку виявиться для них легкою прогулянкою. Здавалося б, менша довжина фронту, ніж у Бахмута, менша площа міста, гостра залежність від логістики, пряма лінія зіткнення і вразливі міські висоти, багатоповерхівки. Але Авдіївка виявилась міцним горішком для росіян, об який вони вже понад 3 місяці ламають зуби. І судячи з тенденції, тактики, що постійно змінюються, російське командування зможе порадувати свого президента Путіна перед виборами тільки мішками, що тільки примножилися з трупами російських солдатів, але ніяк не захопленням самого міста. Бахмут росіянам порівняно з Авдіївкою вже здається раєм.